Любі друзі, хочу показати наше слонове вухо. Розсаді перцю два місяці. Ви бачите, вона різного розміру. Саме висока, середня і менша. І хочу показати одну цікавинку. На меншій, подивіться уважно, на розвилочці вже починає формуватися бутон. Його треба безжальною рукою прибрати. Хотіла вам показати, як буду його прибирати, тільки е, притронулася ножицями, він тут же відпав. І тут я бачу ось ще один. Зараз ми його... О! Чик, все, прибрано. Перший бутончик цей, який в розвилці, його треба завжди е, прибирати, завжди. Тому що він тягне на себе всю енергію рослини. Потім вам рослина скаже дякую. Е, моїм перцям зараз два місяці. І через місяць я буду їх висаджувати. А тут уже перший бутон. Це така ситуація дуже специфічна, як і весна цього року. Я передивилася всі, але такого не бачила. Знайшла тільки в цьому випадку. Як тільки будуть у вас появлятися перші бутони в розвилці, їх треба прибирати обов'язково. І у баклажан теж. Любі друзі, добрий день! Перед вами тимчасова передержка. Зараз ми будемо їх брати і висаджувати. Є вищі і є нижчі. Так як я буду садити по два в одну лунку, щоб вони там ще потілися, я візьму зараз два нижчих, щоб легше, ну, щоб вам було краще видно. Вони вже цвітуть у мене. До укропу додаємо трошки гумата, як завжди, гумат супер. І зараз окропом заливаємо лунку. Так, лунку залили, тепер підемо збирати суміш, яку я додаю до посадки. Так як у мене перегною немає, я користуюся мінерально-органічним землеробством. Частково органічним, частково мінеральним. Тому я при висадці і перців, і баклажанів роблю таку суміш. Це пісок з попелом. Але попелу теж небагато. Пісок, ну, потрібен для рихлості, і попіл у мене тут теж як розпушувач ґрунту більше, ніж для живлення. Що я беру для живлення? Для живлення я беру одну ложку Нітроамофоски, це на одну лунку, азотно-фосфорно-калійне добриво вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Його застосування сприяє економії часу і грошей, до речі. І, і азот, і фосфор, і калій знаходяться в легкодоступній формі. Це те, що потрібно нашим перцям. І я беру буквально пів чайної ложки, це три грами десь приблизно, кальцієвої селітри. Кальцієву селітру я використовую як розкислювач замість крейди доломітової муки. Чому я беру кальцієву селітру, а не крейду доломітову муку? Тому що, по-перше, це суперлужне добриво, що щелочне. Кальцій допомагає засвоювати азот, що зараз дуже необхідно. І плюс кальцій – це профілактика вершинної гнилі у перців. Це дуже-дуже важливо. От ми беремо цю суміш і йдемо до нашого окропу. Висипаємо в лунку. І зараз я ще трошки пролью водою такою двадцять п'ять градусів температури, щоб було розчинення того, що ми положили. І щоб все, що ми положили, зразу не торкалося коріння. І так, виймаємо коріння чудове і висаджуємо наші перці. Ви це вмієте робити краще мене. Так, любі друзі, поки не натягнутий е, каркас притінення, притіняю зонтом і таблетки бурштинової кислоти, хто не розуміє, янтарна, янтарна кислота бурштинова, п'ять таблеток на відро розчинила і робимо полив. Я думаю, ще раз стільки ж залью і потім обов'язкове мульчування. Зараз покажу. Мульчую прив'яленою травою, а потім ще додаю тирсу. Оце так провожу мульчування, і потім, як вона ще більше засохне, потім додаю тирсу. І я вже говорила, якщо хтось не видалив квітку в цьому місці, ось сюди я показую, покажіть ближче. Ось розвилочка. Ми з вами поудаляли всі квітки в розвилочці. Треба їх прибирати, ці квітки. Ці квітки, які зверху, вони можуть себе повести різним чином. Вони можуть відпасти, можуть не відпадати. Ну, це вже така їх проблема, <laughs> чи наша.
Це проблема нашої весни, нашої висадки. Нічого страшного, тільки з'являться плоди, я вам все покажу. Сьогодні говорила дуже швидко, але все буде виведено на екрані, чому я додаю те, те й те. Е, так, я дуже люблю садити перці, і вони мені віддають свої перці. І так, пройшло сім днів, як ми посадили перці. Дивіться, якісь квіти вони скинули, які ще скинуть, але плоди, зараз ви бачите, які вже перчики. Якщо плоди ростуть, значить коріння вже вкорінилося, і ми можемо зробити першу дуже потужну підкормку. І так, хоча у нас вже з'явилися плоди і, здавалося б, потрібен калій, але нам дуже потрібна зелена маса, нам дуже потрібен азот, нам потрібен куриний послід. Ось він у мене розбавлений. Бачите, який гарнюній, чудовий органічний. Тому я казала, що у мене органомінеральна підкормка. Набираємо, це літрова така кружечка, скажімо так, для двох перців, які рядом ростуть, набираємо трошки менше, ніж половину, щоб це було десь півтора стакани, щоб не було пів літра, бо він такий гарно концентрований. І лійка в мене вісім літрів, а не десять. Заливаємо в лійку і додаємо ще одне дуже важливу речовину. Одну дуже важливу. Зараз принесу. І так, сульфат магнія, ложка. Магній два С О чотири. Для того, щоб рослина, перець, баклажан були потужними і зеленими, а не світло-зеленими. Це все робимо тако, якби бакова суміш. І йдемо поливаємо. Це наше перше підживлення. Все буде дуже чудово. Ви бачите, трошки трава вже прив'яла, мульчована, тому я додала тирсу. І зараз я всю цю лійку виливаю під ці дві рослини. Все, дякую вам за увагу. Бажаю гарних врожаїв. До побачення.